Слава Україні! Загроза та імовірність нанесення ракетних і авіаційних ударів по Одещині залишаються на рівні дуже високому. Нас минула шахедна ніч, яка була цього разу в інших регіонах нашої держави, але не забуваємо, не нехтуйте правилами повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх рідних і близьких. І, звичайно, говоримо про мінно-вибухову небезпеку. Море штормить. Погода, як кажуть, є нельотною. Тому, будь ласка, не гуляйте там, де немає для цього необхідності і, найголовніше, дозволу. Я про узбережжя, про наші пляжі. Якщо бачите підозрілі предмети, будь ласка, повідомляйте за номером телефону 102. Одещина продовжує працювати на перемогу. Сили оборони знаходяться на визначених позиціях та несуть бойове чергування, а також проводять заходи з бойової підготовки. Ситуація в регіоні є повністю контрольованою завдяки кожному з вас, хто дотичний до усіх ділянок нашого спільного українського фронту. Слава нашій незламній нації і смерть ворогам! Пам'ятайте, ми переможемо, тому що ми знаємо, за кого і за що б'ємося. І, звичайно, обійміть своїх рідних і близьких, а кого немає зараз поруч, помоліться за них та побажайте їм 4, 5, 0. І кохайтеся обов'язково. І посміхайтеся.